Я свинка Пепа. Богати. То мій младший брат, Чиліпіздрик. То моя мати Паця. А то мій отець свиня. Свинка Пепа.
Чиліпіздрик, та не ганьбив бы ся, ти мені посикав всі зошиты. Мамо, мамо, а Чиліпіздрик обсикав ся. Мені похер. Мені тоже. Але, мамо, у мене вся домашня робота в сиклях. Што я повім вчительці? Повіш, ож твій брат обсикав ся, бо отець вже 4 годины сидить у бударьови. Бога ти матерного, што я маю робити, кідь ти такый паскудня палачинту наробила, же ми кишкы з гузиці лізуть. Закрий будар, бо вже ми туй смердить. Не люблять ся мої палачинты, та другый раз будеш їсти гуно. О, і я хочу гуно. І я дуже хочу гуно. Ну тоді пойте на кухню, будеме ліпити котлеты із гуна. Ура! Мамо, мамо, а я файно вмію ладити їсти? Най тя Бог заварує, то ся отравити мож. Але мені треба файно ладити їсти, абы на мені кось женив ся. О, нянько вышов з бударя. Тату, а правда, же ти женив ся на мамі, бо вона файно робить їсти? Нєт, я ся вженив, бо вона свиня і має шість великых цицьок. А што такоє цицька? Завтра в школі ся попросиш.
Свинка Пепа.
Ну, кільо мож сидіти позирати телевізор, іди роби дашо. На мою душу, што ти од ня постоянно хочеш? Ти вже в ня в печінках сидиш. Мамо, а мож до мене прийдуть друзя? Мож. О, вони вже прийшли, я відкрию двері. Ну і де вони? У мене не є друзей. Треба тебе до доктора повести, бо ти майже даун. Пепа, Пепа, а мама мене любить більше, бо повіла, што я даун. Ти прийомный. Тату, тату, а я прийомный? Не мішай, Чиліпіздрик, я позирам передачу «Кохана, ми ріжеме дітей». А што то за передача? То показують, як нечесні пацята не слухають свого вуйця, а пак їх ріжуть на всякі ковбаскы. Ти ще й так позираш телевізор. Ну всьо, кільо мож терпіти то хрюканя под вухо. Я подаю на розвод. А што такоє розвод? То коли в тебе зичать гроші і не вертають. А давай покличеме містера Пропера. Він каже, што не оставляє розводів. Та-та-та-та-та-та, містер Пропер. Ще й діти дебілы. Ну, добрі, не розведеме ся, ко їх буде воспитувати? Не переживай, мы їх скоро і так на паску заріжеме. <laughs>